Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України U-21, який відбувався 9 червня 2022 року. Це був матч групового етапу, кваліфікація на чемпіонат Європи U-21, група H. Збірна України Руслана Ротаня U-21 у себе номінально вдома. Команда приймає збірну Франції U-21. 3-3. Бойова нічия. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати даний поєдинок. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Україна U-21. 4-3-3. Стартова розстановка української збірної. Головний тренер команди Руслан Ротань, Анатолій Трубін у воротах, пара центральних захисників Максим Талаверов Боль, Константин Вівчаренко Сич по флангах, Михайленко, Діма Криськів, Артем Бондаренко. Трійка півзахисників Богдан В'юнник, Владислав Ванат та Георгій Судаков у нападі. Це стартова розстановка України U-21. Француз Ріполь, головний тренер команди, 4-4-2 стартова розстановка збірної Франції 21, Мілє у воротах, пара центральних захисників Бено Бадіашиль, Люкебан, Трюфер, Кальолю по флангах, Кане, Шатар, Тюрам, Улієн, Гуєрі півзахисники, Аблін та Шо у нападі. Це стартова розстановка збірної Франції U-21. Тепер, друзі, давайте про сам футбол безпосередньо будемо говорити. Ну що ж, активний старт від обох збірних. Третя хвилина матчу. Французи атакують. Небезпечна атака у Франції. Вибудовується по правому флангу. Шо? Дуже здорово на швидкості уходить від Константина Вівчаренка. Якщо не помиляюсь, хороша передача Шо? Аблін виходить на позицію, пробиває в ближній кут та забиває гол на третій хвилині матчу. Франція 21 виходить уперед. Шикарна атака. І Шо видає шикарну передачу на Абліна, той виходить 1 на 1. Пробиває в самісінький ближній кут, гарматніший удар. Виходить у нападника французької збірної. 1-0 французи забили. Але цей рахунок протримався не так та довго, всього-навсього 4 хвилини, тому що українська збірна не здається. Команда Руслана Ротаня проводить моментальну атаку. Сьома хвилина матчу. Україна атакує. Георгій Судаков залишає м'яч на Владислава Ваната. Владислав Ванат пробиває гол! Забиває Владислав Ванат на сьомій хвилині матчу. Шикарніший удар Владислава Ваната. Георгій Судаков здорово залишив м'яч Владиславу Ванату, і той пробиває з метрів 19-20. Шикарний удар виходить у Владислава. В самісіньку дальню дев'ятку. Владислав Ванат, 1-1 Україна. Дуже швидко Україна зрівняла рахунок. Ну, справедливості раді, і цей рахунок протримається не так та довго, всього-навсього 3 хвилини, тому що французи проводять моментально вже свою атаку. Трюфер підключається по лівому флангу, виконує простріл, Тюрам-Улієн, удар по воротах і гол. На 10-й хвилині матчу французи знову попереду 1-2.
Шикарніша атака, Трюфер прострілює, Тюрам Молієн пробиває у підкаті, забиває. 1-2, Франція забиває. І потім на 11 матчі французи ще одну атаку проводять, небезпечний удар і повз ворота. Пробиває футболіст збірної Франції. Обрізка відбулася в української збірної. Контратака пішла французів. Хороший удар, але повз ворота французи не забили. Дуже здорово, друзі, лівий фланг у французької збірної працював. Ну і ось вона, 25-та хвилина. Знову французи атакують якраз то по лівому флангу. Знову Трюфер підключається до атаки. Трюфер виконує простріл. Гуєрі приймає м'яч, пробиває і забиває гол. Рахунок стає 1-3 на користь збірної Франції. 25-та хвилина матчу. Французи забивають ще один м'яч. Рахунок стає 3-1 на користь французької збірної. Україна намагалася забити до перерви, і ось вона, 44-та матчу, Україна атакує, Бондаренко, Артем! Артем Бондаренко тягне ініціативу на себе, віддає передачу, простріл до штрафного майданчика, м'яч влучає в Бено Бадіашилі, рикошет, гол! Гол забиває Україна, 2-3. Один м'яч України відквитала, автогол Бено Бадіашиля. Якщо не помиляюся, то якраз прострілював та Сич, якщо я, звичайно, що, друзі, не помиляюся, то саме Сич виконував простріл, а я не помиляюся, це був він. М'яч намагається вибити Бено Бадіашиль, але м'яч просто по якійсь, знаєте, неймовірній дозі влітає в сітку. 2-3 Україна забиває гол, на цьому перший тайм завершиться. В Україні вийде на другий тайм Супряга, Желізко, Кухаревич, Брагару та Хлань. У французької збірної вийде Нгуму, Діоп, Едуардо Камавінга, Муінга, Кекере. Від французької збірної на другу 45 хвилинку. Україна, п'ята хвилина другого тайму, ну тобто 50-та хвилина матчу, Україна. Атакує Україна, Бондаренко, там не Бондаренко, там Константин Вівчаренко дуже здорово по лівому флангу підключається. Константин виконує шикарнішу подачу на дальню стійку, удар по воротах. Пробивав по воротах Сич, але це було 49-та хвилина матчу. Це якраз той момент був до гола Артем Бондаренко на 50-й хвилині матчу. Там Сич пробивав по воротах. І шикарніший навіс від Константина Вівчаренка. А ось якраз то Бондаренко, да, якщо не помиляюся, з Бондаренко підключив Константина Вівчаренка. По лівому флангу. Константин виконує подачу на дальню стійку, і Сич вже, здавалось, пробиває на вірний гол, але м'яч пролітає повз ворота. Схожа атака відбувається вже на 50-й хвилині матчу, коли Константин Вівчаренко, коли знову хороша йде атака по лівому флангу в української збірної. І хороша атака в Україні, де Бондаренко, передача, скидка Вівчаренка на Бондаренка, Бондаренко удар, рикошет, гол! Гол забиває Україна, 3-3, Артем Бондаренко.
Зрівнює рахунок у матчі Україна. І ось так ось Україна розпочинає другий тайм. Константин Ченков знайшов Артема Бондаренка. Артем пробиває рикошет від захисника французької збірної. Да, не без долі везіння, але гол Україна забила. Україна забила гол. 3-3 Україна. Відіграється українська збірна. І далі був просто якийсь неймовірний матч. І французи атакували, французи тиснули на ворота української збірної, французи більше володіли м'ячем. Пригадався момент на 79-й хвилині матчу, коли гарматніший удар завдав футболіст французької збірної, Калю, якщо не помиляюсь, це був, м'яч пролітає повз ворота. Французи були ближчими до гола, але і Україна також, українська збірна також відповідала і своїми моментами. 4 хвилини компенсовує суддя. Україна U-21 втікає в контратаку. Передача! М'яч долітає до Сича. Сич, удар по воротах. Але цей удар був заблокований. Пробивав то, до речі, не Сич, пробивав то Максим Брагару. Максим нанес гарматніший удар, але його заблокував футболіст французької збірної. Не вдалося забити Україні. Ну, на цьому суддя в кінці та кінців дає фінальний свисток. Неймовірний якийсь просто матч справді відбувався 9 червня 2022 року. Неймовірні 3-3 між Україною U-21 та Францією U-21. Якщо такий підсумок підбивати того матчу, то, на мою думку, абсолютно справедливий рахунок, шикарніший матч, справді показали обидві збірні, Україна і Франція U-21, да, шикарніший матч від обох збірних. Абсолютно справедлива нічия, і Україна не заслуговувала на поразку, і Франція. Рівний абсолютно матч. Українці пропустили дуже швидкий м'яч, потім швидко і відігралися, але потім пропустили два м'ячі. Рахунок 1-3 к 25 хвилині. Здавалося, що шансів України вже не так та й багато відіграти два м'ячі, але українці відіграли два м'ячі і навіть могли і виграти даному та матчі. Шикарний матч від України. Шикарніший матч від України. Пригадали ми, друзі, матч збірної України U-21, який відбувався 9 червня 2022 року. Груповий етап, група H. Україна U-21, Франція U-21, неймовірні 3-3 були зафіксовані у той день. Друзі, побажаємо Україні добра, Франції добра побажаємо. Тож обом збірним бажаємо добра, вам, друзі, вам також від щирого серця бажаю всього найкращого, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.